Забезпечення, постачання і зв'язок з зовнішнім світом. Компанія «Трансформери» має, скажімо, таку назву, яка характеризує те, чим ми займаємось. Тобто ми трансформуємо, ми переробляємо щось в щось, змінюємо форми. Тому, власне, була вибрана співзвучна назва. Логотип компанії символізує дві піраміди стилізовані, які є символом найбільш стійкої геометричної форми в природі. Тому це як стилізована форма нашої піраміди. Значить, підприємство започатковане, на жаль, під час повномасштабного наступу і війни, і перетворилося у самостійний, скажімо так, підприємницький склад в жовтні 22-го року. До того це було дійсно релоковане київське підприємство, яке знаходиться в Київській області. Власне, до нас тоді не дійшло, буквально 10 кілометрів точилися вже бойові дії, тому було прийнято стратегічне рішення перемістити. Воно готувалось, ми, якби як відповідальні управлінці, ми готували шляхи відходу. Так? І в березні 22-го року ми почали сюди вивозити основні наші матеріали, це броньовані матеріали, яких тоді дефіцит був, власне, як наслідок було використання ресор автомобільних для бронежилетів. У нас була ця сталь, ми її успішно використали для виготовлення бронежилетів, з того ми якби почалося. Коли в липні місяці відбулася деокупація Київської області, частина людей і обладнання ми повернули на свої місця, тому що були підписані державні контракти, приватні контракти, і ми змушені були вернутися туди. І на сьогоднішній день то підприємство налічує більше 400 людей і випускає, в більшості випадків важку військову техніку. Це підприємство, воно на прохання, скажімо так, тих людей, які і Зиновія Мирославовича, і тих людей, які нас підтримали, було, скажімо так, зареєстровано вже в громаді з усіма наслідками для громади, мається на увазі працевлаштування людей, сплата податків і всього іншого.
Тому з жовтня 2022 року ми почали, власне, діяльність цього підприємства і, власне, виглядало це приблизно так. У 2022 році ми за 2 місяці встигли зробити 36 автомобілів, у 2023-му 54, і 24-й рік на сьогоднішній день для нас це якби піковий показник 172 автомобілі, які були тим чи іншим способом переобладнані. Це не йде мова, що це були тільки броньовані автомобілі. Все те, що стосується переобладнання, і всі, можна сміло сказати, більшість цих автомобілів використовуються або підприємствами критичної інфраструктури, як Прикарпаття Обленерго, Львівгаз, інші підприємства, і так само наші військовослужбовці. Це і спецпідрозділи, і підрозділи Національної гвардії, і всі ті, хто можуть використовувати далі. Значить, так виглядала статистика середньої заробітної плати наших людей. 22, 23, 24. Хочеться вірити і сподіваємося, що буде динаміка не менша, а ще з більшою, скажімо так, прогресією. Відповідно, штат, наш персонал, скажімо так, коли ми розставили ці всі цифри в таку картинку, склалось враження, що досить як-то динамічно і збалансовано ми росли у всьому. Не тільки в зарплаті чи в людях, а практично всі показники вони йшли до, скажімо так, до росту. Це наша, скажімо так, частина участі в громаді, сплачених всіх податків і зборів, вони включають всі військові, ЄСВ, ну, всі ті нарахування, які згідно чинного законодавства передбачаються. Ну, власне, ключові наші параметри. Місія підприємства благі цілі у всьому, від забезпечення гарних умов для наших співробітників до випуску сучасної, високотехнологічної, надійної продукції. Тому що, власне, наша історія – це те, що захищає життя. Власне, запрошую переміститися в наш невеличкий цех, подивитися, як воно з чого складається. Розкажу, в кожного цього автомобіля є якась своя історія. Це автомобіль, який вже пройшов бойове хрещення, він був в Херсонській області. Я не буду акцентувати ні на замовниках, ні на тих, хто їздить. Це державний автомобіль державного органу влади, який був переданий в рамках технічної допомоги Державного департаменту США уряду України. Автомобіль був від нас переданий в березні 2024 року, а в вересні 2024 року він отримав Те, що отримали. Так, от ви можете зсередини подивитись, пощупати, як виглядає броньовик. Тобто сама його, бачите, оце товщина скла. Все те, що ви бачите тут, це нашого власного виготовлення. Елементи дверних карт, ми зараз підійдемо до столу, бо більшість, коли говорять про броньовик, вважають, що це тільки броня і скло. Насправді це багатокомпонентний виріб, який ми зараз зможемо подивитися. Значить, про що йшла мова? Значить, цей автомобіль приїхав до нас от в такому стані. Йому ручний кумулятивний снаряд, який пошкодив повністю дах, пошкодив елементи внутрішнього салону, наніс пошкодження вітровому склу броньованому і вимагав усунення цих недоліків. Завдяки тому, що всередині була броня, це те, що зсередини влаштовується, скажімо так, цей автомобіль підлягав усуненню недоліків. В іншому випадку з нього би нічого не залишилось, він би просто згорів. Це вже як результат нашої роботи.
Хто би міг сказати до і після.
Так, це вже відчищене, але прогорівше проплавлене крісло, це якби усунуті недоліки. Ну, отак він до нас приїхав з тим, чим є. Це цей автомобіль, який, власне, ми бачимо вже зібраний варіант. Ця частина – це якраз підготовка до бронювання. Тобто автомобіль повністю розбирається, демонтовуються всі органи управління, все-все-все, що є, захищаються потрібні елементи і передається на...
Ну, а це вже унікально.
Це унікальне, скажімо так, це те, що ми зараз готуємо виробництво. Ну, вже більш складний такого плану, вимагає, скажімо, додаткового часу і ресурсів, тому що це вже як повноцінний броньований автомобіль з власним корпусом, з власним тим начинням, яке має бути всередині. Саме цей автомобіль реалізовується в рамках спільного виробництва з німецьким підприємством Бремедік, яке підписало контракт з Міністерством оборони Німеччини і України. І ми, як підрядник на території України, отримаємо базові шасі і вже забудуємо от такі автомобілі. На даний момент мова йде про невелику кількість, але в принципі потреба 25-го року, вона досить задекларована, цікава. Тому ми дуже зацікавлені на цю історію. Досвід особисто мій дуже великий.
Це для евакуації поранених.
Я зрозуміла.
Там обладнано все.
Так, ми зараз підійдемо з середини, глянемо. Вона буде допрацьована, тому що вона вже їздила, вона Є ряд зауважень, є ряд побажань, які ми
Апробована.
будемо усувати, допрацьовувати. Тобто ми маємо можливість перевозити одного лежачого, трьох сидячих і медик, водій в передній частині.
Так, для евакуації з поля бою.
Є опалення, є кондиціонування, буде встановлено медобладнання, дефібрилятори, кисневий балон буде організований. Ну, власне, є визначена специфікація, яку будемо задовільняти. Кожен бронеелемент, це він створюється не людиною, конструктор створює модель, а лазер мусить вирізати, інший станок придати потрібну форму, а далі це все мусить зібратися, тому що броньовик – це як лего, яке має мати свою детальку в потрібному місці.
Лазерними цими. Там унікальні речі, ну то далеко їхати.
Тобто така філософія робітника на місці, я би хотів тут по-іншому, тут воно не працює, бо то вже буде тоді не броньовичок.
Я перепрошую, ми.
А... Знаходимось на підприємстві, яке спеціалізується на виготовленні техніки, яка успішно використовується в сьогоденні в реаліях на фронті. Мова йде про спеціалізовані автомобілі, обладнані захистом панцировим, які покликані захищати особовий склад від засобів ураження стрілкової зброї та вибухонебезпечних предметів при наїзді транспортних засобів. Підприємство зареєстроване в 2022 році. Починалося як релоковане підприємство відомого київського виробника. І з кінця 2022 року було на прохання місцевої громади було зареєстровано для виготовлення, організації, забезпечення робочих умов виробництва цієї спецтехніки. На сьогоднішній день підприємство налічує близько 78 кваліфікованих співробітників, які випускають всю ту продукцію, яку ви можете бачити у нас в цеху. Мова йде про броньовані автомобілі, мова йде про спеціалізовані автомобілі для виконання функцій по розмінуванню деокупованих територій. Мова йде про автомобілі евакуації, як броньовані, так і не дуже, в залежності від цілей медичної евакуації. Починаючи з середини 2024 року, підприємство щомісяця випускало біля 24 автомобілів.
Це броньованих автомобілів. Ми, так як це займає левову долю нашого виробництва, то, скажімо так, на більш легке переобладнання ми заплющуємо очі, тому що воно не вимагає скільки сил, ресурсів і часу. Тому, коли ми говоримо про основну спеціалізацію об'єми випуску, ми маємо на увазі саме броньовані автомобілі. Тому з середини минулого року основна компонента нашої роботи – це броньована сталь. Броньована сталь – це імпортна, це шведська сталь, яка сертифікована, яка підтверджена протоколами випробувань сертифікаційних і дослідних нашими державними органами. І це матеріал, який використовується в аналогах броньованих автомобілів в світі. Тобто ми не в цьому плані ми не унікально видумуємо велосипед, ми використовуємо провірені засоби захисту для максимального забезпечення надійності.